Пантелеймон Куліш. "Чорна рада. Ідеї європейського просвітництва". Пантелеймон Куліш – це відомий письменник, перший український професійний літературний критик, перекладач, автор підручників для школи українського правопису. Трішечки фактів з його біографії. Дитячі роки. Народився Пантелеймон Олександрович Куліш сьомого серпня, тобто двадцять шостого липня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року на хуторі поблизу міста Воронежа, що на Сумщині, у козацькій родині. Своє ім'я він дістав тому, що народився на Паликопу. Це жниве свято, День Святого Пантелеймона. Змалечку наслухався різних казок, переказів, легенд, особливо народних пісень, які наспівувала йому мати. Початкову освіту Куліш здобув удома, за допомогою старшої сестри Лесі. Навчався в повітовому училищі, пізніше в Новгород-Сіверській гімназії, був студентом філософського та юридичного факультетів Київського університету. Однак тисяча вісімсот сорок першого року Куліша виключили з навчального закладу, оскільки він не зміг документально засвідчити своє дворянське походження. Трудова діяльність. Працював учителем російської словесності та історії в Луцькому дворянському училищі, згодом у Київській та Рівненській гімназіях. З тисяча вісімсот сорок п'ятого року був викладачем російської мови в Петербурзькому університеті. Окрема сторінка Кулішової біографії – це його дружба із Тарасом Шевченком. Тарас Григорович був боярином на весіллі Пантелеймона та Олександри Білозерської, відомої в літературі під псевдонимом Ганна Барвінюк. Обоє друзів були заарештовані за участь у Кирило-Мефодіївському братстві. Однак участь Пантелеймона Куліша в ньому жандармам довести не вдалося. Заслання. Відбував у Тулі, служив дрібним чиновником у канцелярії губернатора, працював як науковець. Наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесятого року повернувся із заслання та розгорнув різнобічну культурницьку діяльність. Творча діяльність. Після смерті царя Миколи в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Кулішеві було повернуто право друкувати твори. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому — тисяча вісімсот шістдесят третьому роках він став помітною постаттю серед українських діячів Петербурга, організатором літературного процесу. По-перше, він заснував друкарню Пантелеймона Олександровича Куліша. По-друге, заснував серію «Сільська бібліотека», в якій побачило світ понад сорок книжок. По-третє, видав граматику, перший у Східній Україні український буквар і читанку. Четверте, писав свої твори новим правописом, згодом названим Кулішівкою. По-п'яте, завідував відділом критики й публіцистики в першому загальноукраїнському журналі «Основа». До його найвідоміших творів відносяться такі твори, як роман «Чорна рада», про який я сьогодні хочу поговорити в моїй презентації, поетичні збірки «Досвідки», «Хуторна поезія», «Позичена кобза», оповідання «Орися», драми «Байда князь Вишневецький», «Петро Сагайдачний» та інші.
Пантелеймон Куліш був першим перекладачем українською мовою творів Байрона, Шекспіра, Гете, редагував твори і підготував шість томів зібрання творів Миколи Васильовича Гоголя, ряд творів Марка Вовчка. Пантелеймон Олександрович спільно із Іваном Пулюєм та Іваном Нечуєм-Левицьким першими переклали текст Біблії українською мовою. Куліш мав аж тридцять чотири псевдоніми, найпопулярніші з них звучать так: Панько Казюка, Козак Белебень, Данило Юс, Павло Ратай, Хуторянин та інші. Останні роки життя провів на хуторі Мотронівка, що на Чернігівщині, який на честь дружини перейменував у Ганнину Пустинь. Помер письменник чотирнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року за робочим столом із олівцем у руці. І нині його внесок у розвиток української культури неоцінений. Село Мотронівка займає особливе місце в історії України. Саме тут перетнулися шляхи відомих українців, таких як Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша, Віктора Забіли, Василя Білозерського, Ганни Барвінок та Івана Пулюя. Спасибі тобі, милий друже мій великий, за твої дуже добрі подарунки, і особливе спасибі тобі за «Чорну раду». Я вже її двічі прочитав, прочитаю і третій раз, і все-таки не скажу більш нічого, як спасибі. Добре, дуже добре ти зробив, що подарував «Чорну раду» по-нашому. Я її прочитав і в «Руській бесіді», і там вона добра, але по-нашому лучче. Слова Тараса Шевченка. Я погоджуюсь з ним, що українські твори краще за все читати саме українською, а не іноземною мовою, тим паче російською, де, по-перше, перекручують ці українські твори на свій лад, як їм було б зручно, незначно, але все-таки перекручують, та рідною мовою читати та споживати мистецтво та будь-які твори набагато-набагато краще. «Чорна рада» – це перший україномовний історичний роман. У ньому порушується проблематика подій руїни, боротьби за булаву, коли на правобережній Україні гетьманував Павло Тетеря, а на лівобережній – Яким Сомко. Ним за булаву змагалися полковник Іван Золотаренко і запорозький кошовий Брюховецький, який на Чорній раді в Ніжині спритно захопив владу. Ідея роману – засудження підступності і брехні, заклик до єднання за цілість України. Тема роману – зображення суспільно-політичних умов в Україні в часи руїни після смерті Богдана Хмельницького й обрання нового гетьмана на Чорній раді в Ніжині тисяча шістсот шістдесят третього року.
Проблематика. Історична доля України, її державний устрій, місце в історії, взаємини між панством, старшиною і простолюдом, біднотою, стосунки між Україною і Росією, вірність обов'язку, козацька честь, козацтво Запорозької Січі, її місце в історії, любов і ненависть, вірність і зрада, батьки і діти, історична постать і сучасність, цінність людського життя. Усякому є своя кара і награда от Бога. Пряма цитата із твору. На цьому слайді я розписала ті сюжетні лінії, які наявні у творі «Чорна рада». У творі дуже добре переплітаються історична та любовна лінії. Розберемо історичну лінію. Експозиція. Настрої в Україні. Зав'язка. Крах намірів Сомка. Кульмінація. Чорна рада. Розв'язка. Доля Брюховецького й Сомка. Любовна лінія. Експозиція. Знайомства. Зав'язка. Кохання. Кульмінація. Порятунок від Тура. Розв'язка. Одруження. Образи, символи. Народ, тобто чернь, козаки, міщани, селяни, символізують демократичні принципи в житті народу. Запорізька Січ – символ волелюбності народних мас. Хутір – символ ідеального способу життя в Україні. Дорога – символ нелегкої долі українського народу. Конфлікт. Соціальний характер конфлікту – це суперечності між головними верствами населення того часу, тобто простими козаками і старшиною, городовими козаками і запорожцями, міщанами і шляхтичами, козаками і селянами. Мені дуже сподобалася цитата Кирила Тура, персонажа цього роману, яка звучала так. А в нас над усе честь і слава, військова справа, щоб і сама себе на сміх не давала, і ворога під ноги топтала. Слава ніколи не вмре, не поляже, лицарство козацьке всякому розкаже. На мою думку, ця цитата ідеально характеризує українців як народ, бо наш народ є незламний, який е, готов боротися до кінця за батьківщину. Та той, який ніколи не здається та відстоює своє. На цій, скажімо так, бойовій ноті я закінчую свою презентацію. Дякую за увагу!